За інформацією народного депутата Юрія Дерев'янка, комітету, який займається законопроектом про люстрацію, запропонували зібратись перед черговою сесією на доопрацювання закону. Однак його члени знову відтермінували засідання.
На порядку денному серед інших важливих законів був закон про люстрацію. Секретаріат дивним чином з п'ятниці до вчорашнього дня, до середи, не зміг систематизувати 400 поправок. От, ну, варто сказати, що, скажімо, там 100, 100, 100, 120 поправок інші секретаріати систематизують протягом 2-3 годин, а 400 поправок за 2-3 доби систематизувати не змогли.
Якщо за 2 тижні комітет не справиться зі своїми обов'язками, тоді це зроблять народні депутати на наступній сесії, заявив Юрій Дерев'янко.
Парламент має право розглянути законопроект, якщо комітет усувається від виконання своїх обов'язків, якщо за 2 тижні нічого не відбувається, парламент може розглянути законопроект, ну, наприклад, з певними поправками, які він буде вважати за потрібне. Або в першому читанні.
Та нардеп наголошує, що все ж таки наполягатиме на роботі комітету, щоб ті, хто поважає свій народ і відстоює цінності Майдану, довели це. На думку депутата, Україні не відбудеться реальних змін до того часу, поки парламент не ухвалить закон про очищення влади. Тому громадськість має пильно відслідковувати роботу політиків і вимагати ухвалення відповідного закону. До речі, громадськість налаштована підтримувати цей закон, бо переконана, що без люстрації нема майбутнього. А старі обличчя, старі чиновники і стара система – це те, чого хоче позбутись український народ.
Жодна система не працює. Скільки людей, про які говорили, кримінальні справи, відповідальність, хтось сидить? Ніхто. Корупцію подолали, навіть нічого схожого і так далі. Так що нічого більш нагального на даний момент для країни не існує. Причому це в усіх галузях, особливо держслужбовці, судова гілка влади, прокуратура.
Люстрація дасть Україну, за яку ми вийшли на Майдан. Ми нічого не зробимо з такими суддями, з такими прокурорами, з такими посадовцями. Ми не виграємо війну за незалежність з таким Генеральним штабом, з таким Міністерством оборони. Люстрація – це очищення, це коли ви приходите на смітник, робите зелену галявину і вже можна будувати дім.
Все уже достало. Все надо менять новых людей, молодых во владу, которые исповедуют другие принципы. Прозрачность, прозорість бюджетов, налогов, отсутствие сговоров.
Народ вимагає прийняття цього закону. Ось, і ті депутати, які не проголосують за цей закон, вони дуже пошкодують, тому що ми зробимо все, аби їхня передвиборча кампанія просто зійшла на нівець.